Вітання, мої дорогі глядачі каналу Myroslav Solonar. З нами українська тарологиня Людмила Хомутовська. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Дорогі друзі, це наше свіже інтерв'ю. дванадцятого травня ми спілкуємося з пані Людмилою. І запитання, як то кажуть, до вас одразу в лоб. Чи правильно ми всі українці розуміємо, що почалося український довгоочікуваний контрнаступ іде повним ходом?
Так почалося. Єдине, що, знаєте, нас знову будуть путати чуть-чуть інформацію, говорячи, та ні, це контратака, але це почалося. Так, сонечко, почалося, движ почався. І я, наскільки розумію, не в одному місці, там взагалі із того, що напрямки правильно, так, я в багатьох напрямках, там мені показують це п'ять-вісім напрямків навіть.
А військові експерти в Україні і високопосадовці на Заході говорять, що результат від українського контрнаступу українці зможуть побачити протягом найближчих кількох тижнів, а то й місяця. Який у вас прогноз щодо результатів нашого контрнаступу, таких очевидних?
Ну, дивіться, чи буде ми бачити через декілька тижнів просування? Буде. Але якщо ми дивимося, що буде за місяць, за місяць кінця цього не буде. Нам дають бачити, що це ще не закінчиться, це будуть руйнування. Е, я трошечки забігаючи наперед спитала, а через три місяці кінець, ну, знаєш, всім нам хочеться. І нам е, сказали п'ятдесят на п'ятдесят, або чесно можемо сказати, а фіг вам. Е, так що я не думаю, що через три місяці це закінчиться.
Ну, я додаткове питання вам пізніше стосовно цього задам. А дивіться, зараз в ЗМІ пишуть, що Росія хоче використати якісь надсучасні ракети, хоч які в них вони є, а, це велике питання, щоб зірвати наш контрнаступ. А, дійсно щось таке може в них бути? Тобто плани якісь є серйозні в них?
Ні, плани там точно є серйозні, вони підкупили якісь ракети з країною, з якою почали спільно, правильно я розумію, що... Ну, я просто зараз думаю, звідки вони можуть підкупити. Це Іран, як більш технологічно, чи це Китай, звідки вони могли його. Та я думаю, що все-таки це Китай, як би це не було. Е, і вони щось подібне, і зараз мають єдине, якби хороше, що воно там штучне. Щось там, ну, не в достатній кількості його. Ця...
Маловато.
Маловато, тому що нам дають, що для того, щоб один раз бабахнути чи декілька так, а так взагалі це навіть економ-режим навіть на початку, бо маловато буде.
Напередодні нашого інтерв'ю одинадцятого травня і ще раніше, там десятого травня увечері особливо, в російських телеграм-каналах було дуже тривожно. Була паніка, вони писали, що от Зе Ес У готуються піти на Білгородщину. Ну, капець. Скажіть, будь ласка, яка доля очікує на Білгородську область Росії, а вслідом за неї і на Курську область, бо там також дуже тривожно.
Захвату Білгородської області я точно не бачу, але, знаєте, якийсь маневр там буде. Якийсь там маневр їх підзачепить. Вони, ну так як хвиля, знаєш, тут зайшли, тут вийшли, ну якась от така, може там щось перепригнути треба. Ну, на кшталт того захвату, жаль, нема. Е, хай росіяни тремтять, Москва там рядом, розумієш, <laughs> але, на жаль, захвату немає.
Ну, не будемо копати далі це. А, глава вагнерівців Пригожин останнім часом наговорив, ну, прям дуже багато. Прям, я так розумію, не на одну кримінальну справу в Росії. А, оце його Шойгу Герасимов, да, таким тоном, це вже стало мемом. А, скажіть, будь ласка, яку долю готує Кремль для Пригожина за все, що він вже наговорив?
Е, ну, дивися, те, що Пригожин стає для них небезпечним, це точно, да? Е, і тут, е, якби, може, навіть є команда його прибрати. Єдина історія в цьому, що не треба думати, що Пригожин один, і нам тут показують, що за Пригожиним якийсь колектив товаришів. Так що я не думаю, що вони його приберуть. Це такі, знову ж я повторюю те, що вже говорю декілька місяців, це такий доволі серйозний політичний супротивник Путіна. Зараз вимальовується. Його люблять, його поважають, ну я маю на увазі по країні. І він якимось чином доказав те, що він сміливий, він може, що не скажеш зараз про Путіна.
Хто може потенційно стояти за Пригожином? Це якісь російські еліти, які залишилися в Росії, чи це, скажімо так, виїзна опозиція, яка десь там в Британії сидить, там, ну і в інших країнах світу?
Ні, це ті, хто, хто там є, певні еліти, які там навіть і працюють. Вони зараз е, е, якби служать суд, государю, да, но при тому вони вже е, такими руками починають пробиратися до кормушки.
Ого.
Так що тут е, насправді це така робота доволі далека, і скажу більше, що тут е, е, серйозні товариші, бо це якби фундамент нам показується, фундамент взагалі країни. І як, як потім воно підвідкриється, то ми побачимо, що там ого-го, як близенько сиділи.
На початку інтерв'ю ви говорили так про три місяці, чи може це все завершитися, а от я задам трішки по-іншому питання. От е, якщо так далі е, будуть іти е, справи кепсько е, в Росії на фронті, то чи може Путін завершити своє так зване С В О, ну, цього літа?
Ну, дивіться, що ми будемо бачити, що дуже скоро, якщо зараз вони, знаєш, ведуть таку, ем, я б сказала, тягучу перемовини, не дуже спішають, десь там носа копилять, то ми будемо бачити, що там з перемовинами буде так швиденько, і це, як в тому кіно, і на це ми згодні, і на це, і це давайте. Тут у нас такий розворот, і можете навіть е, дивитися, цей розворот приблизно почнеться десь через неділі дві-чотири. Е, саме відкритим текстом почнуть говорити, що вони готові.
Російське суспільство дуже ненажерливе. Це факт. Сидить на дивані і лише щоб побільше а, тут просувалася їхня армія російська. Ну це так, м'яко кажучи. Кремль розуміє, що треба буде якийсь сценарій перемоги подавати своєму суспільству. Яким він може бути потенційно, бо а які перемоги? Що вони там напридумували?
Ну, дивися, чи вони розуміють, імператор? Не то, що розуміють, вони це вже прийняли. Вони, то, це якраз тут реалії, зря, нема ні тих розових поні, нема ні плавання в хмарах, тут все на землі розуміють.
Угу.
А, а які, знаєш, якісь такі риторика, риторика по королю чаш? Мы хотим мира, мы вообще за мир, мы, мы дружелюбные народы, поэтому давайте остановим вот эту кровопролитную борьбу, потому что никому она не принесла. Ну, ось подібне щось ми будемо чути.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Багато українців запитують, а чи був насправді Путін на параді перемоги на Красній площі дев'ятого травня? А ми бачили фото звідти і, чесно кажучи, щось він там на себе не дуже то й схожий. Пані Людмило, давайте ем, і це запитання подивимося.
Ну, дивіться, те, що він був в Кремлю, це точно. Те, що вивели нам картинку, це теж точно. Але він за тим всім спостерігав.
Так.
Там, е, якби чекав, чесно, він чекав якогось привіту. Не знаю, чому не прилетіло. Чекав, товариш чекав.
Угу. Ну, е, на параді був він, чи може його двійник, трійник?
Ні, ні, двійник був, однозначно був двійник. Єдине, що він в будь-якому випадку десь там рядом був. Е, Він спостерігав, контролював.
Фантастика.
А, ідемо далі. Цікаве запитання стосовно того, про це, до речі, вчора а, гудів увесь інформаційний простір, що Україна отримає далекобійні ракети від Великої Британії дальністю двісті п'ятдесят кілометрів і більше. Запитання таке, чи будуть Зе Ес У ними бити по Московії?
Навіть не сумнівайтесь.
Ого! І це при тому, що ми ж обіцяємо не бити по території, чи там будуть якісь певні...
Ну, всяке буває, знаєш, тут таке життя, тут, ну, тут, ну, не туди полетіло, різне буває.
Дякую. І а, яке я хочу вам ще питання поставити стосовно президентських виборів в Туреччині. Вже а, в ці вихідні, чотирнадцятого травня, а, там буде перший тур президентських виборів, і, як пишуть ЗМІ, Ердоган може програти. А, запитання таке, а, пані Людмило, чи бачите ви, що Ердоган дійсно програє ці вибори вперше за понад двадцять років?
Ну, про те, що Ердоган програє, я ще говорила декілька місяців назад, він програє, але тут, е, тут трошечки інша історія.
Ого.
Зараз, розуміючи це, е, пан Ердоган просто почне е, просто якісь домовляння. Е, і те, що він програє, то програє, але там прям буде, знаєш, якийсь дуже малесенький відрив. От на кшталт того, що було останній раз в Америці, там, пам'ятаєш, щось там, ну, буквально тисяча голосів, якби для країни це не про що. Е, так що програти, то він програє, але він зараз настільки сильно активується, щоб це все зробити. Е, так що там ми ще будемо якісь і викриття, і скандали, і е, навіть десь щось вони будуть проплачувати. Цікаво буде зараз в Туреччині.
Так. То е, я правильно розумію, що він не визнає свою можливу поразку на виборах?
Ну, вони будуть старатися судити, щоб ти розумів.
Угу, угу.
Відкатати назад, відкатати назад. Так що там ще так доволі зараз туди спостерігайте, там буде дуже багато викриттів.
В Туреччині, до речі, а, я так звернув увагу, що дуже побоюються, що якщо Ердоган виграє, то там будуть дуже сильні протести, і він може придушити силою. Як це, до речі, він робив кілька років назад, оце всі пам'ятають, в Стамбулі, вертольоти, аеропорт, ну, тобто це жахіття таке. От може таке бути, чи от, як ви кажете, що точно не виграє і зрештою все затреться? Ну, тобто, окрім там суперечок якихось в ЗМІ, оцих от судів.
Я все-таки не думаю, що він піде на такі заколоти е, цього разу, тому що там якісь, ну, дуже велике противостояння всередині.
Угу. А й- його опонент, а, що він взагалі думає про Україну?
Його не
Давайте так, а то, ну, дійсно, якщо зміниться там президент, то яке буде відношення до України тоді? Воно якось зміниться, чи воно залишиться таким, як є? Типу, і, і вашим, і трошки нашим. Ну, от знаєте, як вони зараз роблять.
Ну, дивися, там, що він думає про Україну, він все-таки тут фінансові такі підходи, на чому можна заробити, як це все. Чи зміниться відношення до України і чи взагалі нам будуть допомагати? Будуть допомагати, тут взагалі можете навіть не, не думати, а наскільки сильно нам дають сонце, вже сильніше не потрібно. Тут наш, згадай перші дні війни, хто нам перший давав байрактари, пам'ятаєш? І, і тоді теж по сонцю давала Туреччина.
Пам'ятаю.
Вони просто тоді давали, давали, знаючи, що може ніколи не, не повернуться, потім вони там оборудки почали робити. Так що я думаю, що для України в будь-якому випадку це не в мінус.
Ну і не тільки байрактари, до речі, вони давали Туреччину, за що ми їм вдячні. Дякую, пані Людмило, за ваш сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була українська тарологиня Людмила Хомутовська. Прошу, будь ласка, підписатися на її YouTube-канали. Посилання я підкріплю в описі під цим відео, на мій YouTube також. Всім добра і слава Україні!
Героям слава!